Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 13 лютого. Я хочу вам розказати, як можна формувати крону дерева, щоб не використовувати драбину для тих людей, хто не може по ній підніматись по драбині, людей похилого віку. Я всі свої дерева формую в своєму садочку висотою 3,50. Такою формою. Все тут разом в кучі, можна сказати, і розріджено ярусна, колона, веретено. Я собі по-своєму так формую, можете подивитись на каналі як. Але перейду до дерева, на якому хочу показати. Ці дерева сливи. Це слива панська, королівська на нього кажуть, дуже гарно плодоносить. Кожен рік плоди дуже здорові, гарно зав'язуються. Цьому дереву 4 роки. От. Має таку форму, я вже трошки обрізав його. Так само і це деревце 4 роки. А зараз я перейду до такого деревця, такого самого сорта, сорта панська. От була прививка, 6 років цьому дереву. Має отаку форму. 2,50 це в самій тому вищій точці. Тут 2, 2,10, 2,20 розвилці. Як я зробив? От я привив. За один рік виросло такий пагін. Весною в цьому місці я вкоротив. На наступний рік пустили отакі 4 пагони потужних. Я взяв нитки і ці 4 пагони, оці 4 пагони довгих, раз, два, три, чотири, я пригнув їх до землі. Не вкорочував, а пригнув їх до землі. На наступний рік, це був другий рік, ця слива почала плодоносити, і я більше їй нічого не формую, тільки прикорочую або видаляю вже за грубі гілки. От можете бачити, які вже понаростали плодові утворення.
Кожен рік вона пускає такого, як де 3 см, там 10, 15 см, от 20 пагони. Я їх не зачіпаю, не вкорочую, бо якщо вкоротити в цьому місці, вона тут почне грубшати і буде пускати дуже сильні пагони ростові. То я на всіх закінченнях гілок залишаю отакі пагони по 10, 15, деякі 20 см. От там далі є навіть і до 30. Я його не зачіпаю. Якщо його врізати, почнеться дуже сильний ріст. А так як це дерево плодоносе, вся сила йде в плоди. Можете побачити, 6 років деревові, все закладене плодами і так кожен рік закладається плодушками. Якщо людина в роках, чи важко носити драбину, чи по ній нею користуватись, будь ласка, такою формою дуже легко можна сформувати, таким методом дуже легко можна сформувати дерево. Будь-яке, це не обов'язково, щоб це була слива. Яблуня, будь ласка, теж можна. І вона кожен рік плодоносить, пускає коротенькі пагони, отакі. І удобно збирати буде плоди. Не потрібно носити додатковий садовий інвентар. Рукою, будь ласка, дістаєш і обриваєш плоди. Так що такий метод можна формувати, дуже легко обривати плоди, доглядати за деревом також, бо його потрібно і нормувати, хто бажає мати більші плоди. Це експериментальна форма, я так попробував, і, можливо, хто хоче, може в себе так формувати. Я ж у себе формую таким методом. От сливи 3,50, сама вища точка. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам міцного здоров'я та мирного неба.